Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні у нас буде розпакування. Ось така гора посилок приїхала. Це всі посилки від одної людини на продаж. Ну, ще є одна посилочка. Це моє придбання. Почнемо з неї. Ну, а поки що, друзі, ось мої, мій телефон Вайбер, мої реквізити для відправки ваших посилок, для продажу на стіл добра. Будь ласка, хто хоче щось продати, звертайтесь, допоможемо. Хто хоче комусь щось допомогти, також, будь ласка, присилайте ваші речі на стіл добра. Почнемо ось з невеликої посилки. Це моє придбання. Так, запаковано. Ага. Есть. Ого. Не можу достати. Так. Нарешті достав. Я знаю, звісно, що тут, але ще не дивився. Так. Ось отак перекладено. Це, друзі, ось така масленка в вигляді помідора. Клеймо тут Д Ф З Вербілки. Така старенька річ, дуже гарна. Так, ну а далі сім посилок величезних. Це всі посилки від пані Оксани з міста Хмельницький. Всі ці речі я бачив на світлинах, але також от сьогодні приїхали ці посилки, буду переглядати разом з вами. Почнемо з таких, де побільше. Так. Ну, посилок сім, але всі такі великі, об'ємні. Зараз постараюсь побистріше вам все це показати, щоб не затягувати ваш час. Ось так запаковано. Добре перекладено.
Так. Обережно. Ось, друзі. Так, це зараз дружина розмотає, бо тут я буду довго розмотувати. Так, а я поки що далі буду. Ось іще оцю таку велику, високу. Там, мабуть, мабуть, також ретельно запаковано, тому зараз будемо з дружиною в дві руки все це розпаковувати і вам показувати. А поки розпаковую, хочу, хочу приві-, передати вітання в місто Хмельницький. Я там бував, звісно, ще з радянських часів. І так, файне місто. Всім мої вітання. Ну, а також подякую пані Оксані за те, що прислала ці речі для продажу. Так. Ось тут журнальчик якийсь зверху. Ось таким перекладено, щоб все добре доїхало. Так. Тут ось замотано також. Ну, скотч зайвий. Краще в пупирку отак прокласти, так все добре. Окрім скотча, він не потрібний, тому що він сковує речі. І треба, щоб дишало воно. Так, тримай, киця моя. Розпаковуй далі. Ну, а так запаковано все дуже гарно. Все прокладено, накладено багато м'якої. Так, в першій посилці, друзі, ось дивіться, ось така ваза кобальтова. Висота така височенька, до сорока сантиметрів. Це виробник Європа, Made in Italia. Така порцеляна легенька. Файна така ваза. Ставимо її сюди. Ось зараз все розпакуємо і тоді ще роздивимося.
Так, це сюди. Зараз, мабуть, щось я сьогодні з коробками. Дуже багато коробок. Ну нічого, зараз все. Ось ці високі, зараз вони з вазами, скоріш за все. Тож на світлинах я бачив три або навіть чотири вази. Так, зараз. Також дивіться, все дуже чудово запаковано. Так, це прибираємо. Так, коробку прибираємо. Ось тут також, бачите, велика ваза, але вона в скотч замотана, тому зараз дочекаємося. Дружина ось одну розмотала. Ось така з ангелочками. Дуже така насичена, яскрава ваза. Так. Тут клеймо у нас ось ось знизу. Ну, я все роздивлюсь, огляд зроблю через день-два. І вже детальніше вам покажу. Також вона велика, десь сорок сантиметрів. Так, поставимо її сюди. Так, а цю зараз дружина розпакує. Так, ну а ми далі будемо дивитися. Давайте тепер оцю. Тут ще повинні бути статуетки. Зараз поглянемо. Тому, бачите, все відкриваю разом з вами. На почті все це не передивишся, тому передивляємося вдома, як доїхало. Ну, коли гарно запаковано, все дуже гарно і доїжджає. Тут бачу стреч замотано. Зараз Зараз будемо мотати. Постав поки там вазу зараз. Так, тут ось ще є в цій посилці ще два предмети. Ось о. Так. І ось о. Це статуетки. О, вона візьме. Так, коробка пуста. Прибираємо коробку. Так, а стреч. Стреч розматуємо далі. Друзі, це зайве. Забирайте і мій час, і свій, а на пакування воно ніякої не дає. Ось ви пупирку замотали. Все, ну можна де висить скотчем. Відрізали кусочок десять сантиметрів. Все, і поклали. Лучше накласти більше бумаги в коробки. І воно тоді краще їде. А так скотч или стреч, пленка, вона тільки сковує. Тільки сковує. Так. Пупирочка. Ну, але все добре. Все доїхало. Поки що все гаразд. Ось. Тут ось така пара, хлопчик і дівчинка з кроликом, корзина з квітами, така величенька, десь більше двадцяти сантиметрів статуетка. Ну, стан буду вже передивлятися. На перший погляд все добре, без сколів, без тріщин. Тут ось клейма. Ну, це все Європа. Так. Ось також гарно. Такий пастушок. Ну, мабуть, Нільс. Бо ось бачу гуся. Да, це Нільс з трубкою, з сопілочкою. Ну, така то теж величенька статуетка. Десь двадцять сантиметрів. Тут ось також велика. Тут ось сидить фрау мадам. Ну, а це її кавалер. Ось вони чаюють. Тут бачу ось є кружечки. А, і грають в карти. Також фактурна, така велика. Бачу багато позолоти. Ну, будемо переглядати.
Також величенька така статуетка. Так. А де ще була ваза перед цим? А ну, подавай. Ого, ваза. Величезна. Ось, друзі, ось така ваза, дивіться. Це обливна кераміка, майоліка. Ну, також, мабуть, Європа. Да, ось щось написано. Ну, виглядає дуже яскраво. Ручний розпис. Гарно. Гарна ваза. Так, зараз візьмемо оцю посилку, а вазу сюди поставимо. Так, ще три у нас лишилось. Ну, це там майже у всіх повинні бути статуетки. І ще, мабуть, одна ваза повинна бути. Так, зараз глянемо оцієї. Що тут у нас? Це тут, мабуть, тарілки повинні бути. Бо ще на світлинах бачу набор. Так, так і є. Це тарілки. Набор називається Охота. Ой, які гарні. Дуже гарні. Ось цей тетерев. Дивіться, друзі. Ох, як вона блищить. Дуже гарно. Це у нас Чехословаччина. Ось клеймо, будь ласка. Так. Ну, будемо прокладу їх туди. Вони, бачу, нові. Даже рідна, бачу, коробка. Бо дивіться, як прокладено. Це, мабуть, рідна їхня коробка, да. Тарілки дуже гарні. Ось тут заєць пострибун. Дуже гарні. Дуже гарні. Заєць. Так, прокладую ось. Ось олень. Також це набір полювання називається. Так. Це цесарочка така. Тарілки дуже гарні. Ось вони такі величенькі.
Ну, як підставні великі такі тарілки. Ну, мабуть, їх використовувати по назначенню не варто. Дуже красиві, а десь прикрасити. Ось також сімейство зайців. Вон, бачу грибочки, дуже яскраві тарілочки. Шість штук дала, шість повинно бути в наявності. І ось такий олень з рогами. Ну, дуже гарний. Так, шість тарілочок. Є таке діло. Все, коробка пуста. Так, дивимося далі. Дуже гарні речі прислала нам пані Оксана. Ще раз дякую за нашу з вами співпрацю. Так. Як ви здогадались, друзі, всі речі тут Європа. Ну, але, як бачите, дуже гарні. А ну, прибери. Коробка в коробці. Це, мабуть, уже, да, нова почта витворя. Ну, так, отут. Ось. Не сподобалась їм, мабуть, коробка, тому вони в свою ще поклали. Ну, так та й так. Так. Так, є таке діло. О, сразу нас баришня встрічає ось така. Так, ну, а далі, а далі ще одна ваза. Ще одна ваза. А ну тяни. Опа. Ну, ось така ваза. Зараз дружина розмотає і я вам покажу. Ну і остання ось коробочка на сьогодні. Так, статуетку цю от сюди поставимо, щоб не заважала. Так, і дивимось. Ну тут, мабуть, лишились статуетки. Так.
Також, друзі, все гарно прокладено. Багато бумаги. Так. Ну, знову все в стрейч пленки. Сейчас моя Люба все розпакує. Алла, ну, на всі достань. Раз, два. Зараз всі достанемо. Три, чотири. Рахую, скільки предметів. П'ять, шість. І щось велике. Сім. Бери, бери. Так, все. Пуста коробка. Давай мені до вазу. А ти роз... Ось така, друзі. Також яскрава, така пузата ваза. Ось клеймо. Made in. Made in Італія чи треба роздивитися. О, ось є ще приклеєне якесь клеймо. Так, така ваза. І ось до неї кришка. Ось так разом виглядає. Також чудова річ. Так, вази ми от сюди. А статуетки будемо ставити на цей край. Ось ця кобальтова. Також гарна. І ось така з ангелочками. Дуже яскрава. Всі вони, бачите, майже по висоті однакові. Десь, ну, оця кобальтова трошки нижче, а ці однакові десь по сорок сантиметрів. Так, ось ось ще мій помидор. Шкатулка або, ну, вона маслениця, на неї кажуть. Ну, можна використовувати як і шкатулку. Не спіши, не спіши, все.
Тут пальці, пальці.
Ну, та я поняв, така об'ємна. Там ще тоненькі пальчики бачу.
Така гейша, ох, яка яскрава статуетка. Шикардосна. Дивіться, друзі. Також висота десь сорок сантиметрів. Дивіться, які тонкі пальчики в неї. І вона грає, чи це музичний інструмент, чи це ще що, незрозуміло. Ліхтарик, ну таке все в китайському стилі. Ну і сама гейша. Дивіться, яке личико. Також клейма нема, ну, але бачу, порцеляна тон-, тонюсінька. Ось квіти такі. Така яскрава статуетка. Височенька. Ось зараз поставлю. Дивіться. По висоті як ваза. Даже в-, даже вище. Так. Далі дивимося. Ось такий кавалер. Ігра скрипаль на скрипці. Також тут кружевний, кружевна порцеляна. Ну, все ціленьке бачу. Позолота. Також гарна статуетка, гарний стан. Така височенька десь двадцять сантиметрів. двадцять, може двадцять один, двадцять два. Десь так. Так, далі. Далі ось така дівчинка, дивіться. З песиком. Таке щеня трима на руках. Ось в такому платиці. Також така немаленька, десь двадцять сантиметрів. Ось таке тут клеймо. Гарна статуетка. Ось такі поменше. Ось такий дирижер дирижирує ось цими птицями. Горобці, <laughs> мабуть. Або ще хтось. Ну, такий хлопчисько, яскрава така тепла статуетка. Ось таке клеймо. Це Німеччина, бачу. Номер в тісті. Це старенька, да, це такі сімдесятих, мабуть, років. З таким клеймом в мене були статуетки.
Так, ще лишилося три статуетки. Зараз дружина. Не спіши. Потихеньку, обережно, щоб нічого ніде, ніде нічого не зламати. Ну, гейша, да. Гейша мені прям запала така. Ну, друзі, що можу сказати? Є своя і краса і в європейських статуетках. Нам ближче, звісно ж, наші речі, які ми звикли з дитинства, але також тонесенька порцеляна, гарне виконання. Ось дивіться, яка баришня. Ось квіти держить, дивіться. З такими кучерями. Он у неї яка ет, платічко яке квітасте. Ну, да. Так, тут також ось бачу Італія, мабуть. Да. Ну, стан непоганий. Стан непоганий, така баришня. Сюди є. Також височенька, більше двадцяти сантиметрів. Ось ось така баришня. Це тут ось біля неї якесь ягня з корзинкою, ось в капелюсі в такому. Ось, друзі, обличчя. Також гарна статуетка, витончена. Також квітасте платічко. Порцеляна легенька. Тут ось таке клеймо. Нехай роздивлюсь. І на огляді вам розкажу детальніше. Ну і ось ще така дівчинка. Ось вона. Тут песик маленький, тут якийсь козлик, теля якесь, вона його поє молочком. Також гарно. Да, саме з цим це Німеччина, Г Д Р, номер в тісті. Ось такі, друзі, були у нас сьогодні на огляді статуетки. Пані Оксані хочу ще раз подякувати, сказати, що всі речі доїхали, як бачите, нормально, нічого не побилось, все добре.
Всім, кому сподобалось, поставте лайк, будь ласка, до цього огляду. Пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. По традиції бажаю вам всім мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я вам, вашим рідним. Всім пока і побачимось на барахольці.